Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні в нас рецепт квасолі в томаті. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: 1 кг молодої квасолі, 2 кг помідорів, 2 цибулини, головка чеснику, 3 штуки болгарського перцю, 50 г солі, 70 г цукру, 50 г олії і 30 г оцту. Квасолю намочити на ніч, зварити до готовності, помідори і цибулю порізати навпіл, перець почистити від насіння, нарізати на невеликі куски, перемолоти на м'ясорубці помідори, цибулю, часник і перець. Перемелені овочі ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і проварюємо 10 хвилин. Після цього додаємо 50 г солі, 70 г цукру і 50 мл олії. І варимо ще 15 хвилин. Після цього додаємо 1 кг звареної квасолі, все перемішуємо і варимо ще 15 хвилин. Вливаємо 30 г оцту і варимо ще 10 хвилин. В результаті варити потрібно все протягом 50 хвилин. Банки і кришки стерилізуємо, розливаємо гарячим стерилізовані банки, закручуємо кришками, перевертаємо вверх дном і вкриваємо пледом або ковдрою до повного охолодження. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках будуть розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па-па!